Всім привіт! Що таке план на день? І що він має в себе включати? План на день – це список, перелік дій, які являються потенційні інвестиції у вашу ціль або ваші цілі. Що має в себе включати план на день? План на день має включати мінімальну дію, яка буде потенційні інвестиції у вашу ціль. Хочете схуднути? Яку дію ви сьогодні маєте зробити, щоб прийти до цілі, яку ви хочете? Хочете оволодіти англійською мовою, нею розмовляти, знати великий обсяг слів, яку дію я маю сьогодні зробити, щоб прийти до цієї цілі? Я маю подивитися там десять хвилин фільму на англійській мові з субтитрами, я маю вивчити три нових слова, чи одне нове слово, і так далі. Тобто щодня, якщо у вас є цілі, ви щодня пишете дію мінімальну, яка б являлася потенційній інвестицією у вашу ціль. І виконуючи ці щоденні мінімальні дії, ви через певний проміжок часу приходите до цілі, яку ви собі поставили. Тобто, ваш план на день – це такий орієнтир, ваше особисте домашнє завдання, виконуючи яке ви приходите до результату, до цілі, яку ви собі поставили. У вас є ціль, ви її подробили і виконуєте оці всі маленькі шматочки дії, робите ці всі дії, які в результаті будуть являтися в сукупності, яку, які будуть формувати в сукупності оцю велику ціль. Велике діли, маленьке множ. Якщо кожного дня, наприклад, приділяти увагу п'ять хвилин в день для вивчення англійської мови, то це там буде, скільки там, триста шістдесят п'ять множимо на п'ять, це буде тисяча п'ятсот хвилин за рік, більше тисячі п'ятисот. Мале множ, велике діли. Велика ціль, поділили і робите маленькі шматочки. Зробили всі маленькі шматочки, ось у вас і велика ціль. А ваш план на день – це орієнтир, на який ви дивитеся, розумієте, що вам треба зробити, і це робите. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю успіхів кожному на всіх фронтах. Хай щастить!